Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин знову скиглить, тепер вже на головне путінське свято Побєдобєсія, і не дає його належним чином відсвяткувати ані самому президенту Російської Федерації, ані його так званим воєначальникам, міністру оборони Росії Сергію Шойгу та начальнику Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генералу Валерію Герасимову. Тільки недавно Пригожин виступав із ультиматумом, який був адресований керівництву Російської Федерації, і не вибирав виразів, коли відгукувався про Шойгу і Герасимова. Очільник бандитів навіть обіцяв, що вони залишать свої позиції до десятого травня, якщо не буде зміни у ситуації. Однак згодом Пригожин дивовижним чином заспокоївся, сказав, що Вагнер буде залишатися на позиціях, що йому пообіцяли, і належну кількість боєприпасів, і навіть зв'язок із Міністерством оборони за посередництвом одіозного генерала-м'ясника Суровикіна, якого Пригожин свого часу лобіював як керівника окупаційної операції в Україні. Не пройшло і кількох днів, як виявилося, що ніякі так звані обіцянки, які, очевидно, Міністерство оборони Російської Федерації і Генеральний штаб Збройних сил Росії давали Пригожину, не виконані. Ніяких снарядів немає, ба більше, російські військові частини залишають свої позиції, таким чином вже відверто, глузуючи, перетворюючи найманців Пригожина на справжнє гарматне м'ясо. Таким чином Пригожину знову доводиться виступати із ультиматумами, і підкреслено, що можуть вагнерівці залишити позиції біля Бахмуту. Однак в своєму новому зверненні до російських воєначальників Пригожин насправді пояснює, чому йому довелося відкликати свій ультиматум. Насправді, із цим багаторічним агентом російських спецслужб ніхто навіть не намагався домовлятися. Йому чітко сказали, що відход з позиції буде визнаний державною зрадою. І таким чином і сам Пригожин, і його найманці підпадуть під військовий трибунал. І замість бізнес-проєктів у Африці та Петербурзі на Євгена Пригожина буде очікувати звичайнісінька колонія для бандитів, в якій ці кримінальники, яких він обманув своєю вербовкою, звичайно ж поставлять крапку не тільки на політичній і бізнесовій біографії одіозного очільника Вагнера, а й взагалі на його біографії як такій. Досить смішно виглядає історія, яку Пригожин розповідає про свої стосунки з улюбленцем Суровикіним. Виявляється, Суровикін просто не може знайти часу для очільника Вагнера. Він постійно на нарадах, до нього немає доступу. Тобто звичайна апаратна ситуація, в якій Суровикіну наказано не підтримувати жодних контактів з очільником приватної воєнної компанії «Вагнер» і дати можливість українським військам остаточно знищити резерв Пригожина, щоб сам очільник цієї компанії не виглядав якимсь конкурентом для Сергія Шойгу і Валерія Герасимова у цій боротьбі за повагу і взаєморозуміння із Володимиром Путіним, яке точиться у Кремлі, як це завжди буває у авторитарних режимах. Ну і є досить цікаво, що тепер головний ворог Пригожина – це не українська армія і український народ, які обороняють свою землю від таких, як Пригожин та його бандити, і, сподіваюсь, скоро вже знищать мерзотників у переможному контрнаступі. Ні, головними ворогами авантюриста стали негідники, які не дають зброю вагнерівців, а накопичують її на складах. Я хочу розповісти Євгену Пригожину, хто ці негідники, прізвища яких він не хоче називати. Це зовсім не тільки міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу чи начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал Валерій Герасимов. Це насамперед президент Російської Федерації Володимир Путін. Путін абсолютно без жодних емоцій і без жодної емпатії ставиться до людського життя. Вся його політична кар'єра переконує, що він взагалі готовий поступитися будь-якою кількістю людей, яких використовує з власною метою, тільки щоб досягти якихось політичних чи бізнесових цілей. Цю очевидну рису характера Володимира Путіна не усвідомлюють західні лідери, які досі вважають, що коли він опиниться у неприпустимій для себе ситуації, погодиться на перемовини з Україною і піде геть з української землі. Вони навіть не усвідомлюють, що Путін готовий пожертвувати будь-якою кількістю росіян, тільки щоб продовжити свою амбітну операцію по знищенню української державності та й державності інших колишніх радянських республік, що немає такої ціни Яку б не заплатив байдужий до людського життя Путін, тільки щоб всі його шизофренічні марення справдилися. І саме тому президент Російської Федерації є таким небезпечним. І саме тому ми з вами знаходимося у стані справжнього екзистенційного конфлікту, в якому можна отримати тільки воєнну перемогу в довготривалій, складній і тяжкій війні на виснаження, що її оголосив Україні і цивілізованому світу жорстокий, байдужий і підлий Путін. Однак Пригожин сам такий. І він би мав усвідомлювати, що рівно так, як сам він не дорожить жодним життям, так і Володимир Путін не дорожить життям жодного вагнерівця, не дорожить життям Пригожина, не дорожить життям нікого, кого він готовий перетворити на гарматне м'ясо, тільки щоб продовжувалося те, що йому так подобається, те, що він обожнює, те, що він зробив сенсом свого політичного життя та й людського життя як такого. Війна, знищення, смерті. Це все допомагає Путіну зміцнювати свій режим. Це все допомагає йому вважати себе царем Росії. Це все допомагає йому сподіватися, що за кілька років його країна вийде на кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, навіть якщо для цього потрібно буде покласти у могили половину Росії і не тільки Росії. І, звичайно, вагнерівці будуть серед тих, кого він покладе у могилу. Хай у Євгена Пригожина не буде жодних сумнівів в тому, що він керує цвинтарем. Хай він перестане скиглити кожного разу, коли йому не дають боєприпасів, бо у Путіна, Шойгу і Герасимова інші плани. Хай погодиться із тим, що смерть є сутністю того, що він робить на російсько-українському фронті. І єдина можливість вижити – це позбутися Путіна. Путін там, де смерть, війна, сльози і катування. Путін – це і є причина трагедії тих, хто вмирає тепер на російсько-українському фронті як гарматне м'ясо. І цим недолюдкам потрібно усвідомити цей простий факт. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся також функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!